Друзі, добрий ранок. Сьогодні вісімнадцяте червня, неділя, сьома ранку, і ми їдемо на зйомки одного автомобіля, який став для мене сюрпризом. Е, зніматиму сьогодні себе сам. Новий формат для мене, як він там називається, влоги. Коротше, в соло буду сам все робити. А їдемо ми знайомитись до сорокадвохлітньої японочки. Забрав я цей чудо автомобіль. Зараз трошки ми його приведемо до ладу. Заїхав на маєчку і буду вам його показувати, розказувати. Розкажу вам дуже цікаву історію і що, в принципі, очікує цей автомобіль в рамках даного каналу. Що ж, друзі, забрав я цей пепелац неймовірний. Помив його, вже добрався до місця, де я знімаю. І за той короткий проміжок часу, поки я сюди їхав, уже декілька пригод відбулось. Про них я вам відповідно і розповім. І зараз буду знайомити вас з цим автомобілем, з цим сорокадволітнім прекрасним відром. Ну, поки що інакше я її назвати не можу.
Все, пиздец тебе. Тюрьма.
Коротше, це не машина, а падло якась. Всі соки з мене вижила. Заїхав же ж я на миєчку, помив її. Вода, блядь, з вулиці попадає в салон. Ну як це? Коротше, сохлись всі ущільнювачі на вікнах спереду, ззаду, на задніх ліхтарях. Весь багажник мокрий. Заднє сидіння теж мокре. Ну, давай я тікать з той мийки, заводить автомобіль, а він не заводиться. Я вже весь мокрий сижу, піт тече, думаю, блін, що робить? Я, коротше, її звідти вже випхав. Збоку була заправка, заїхав туди. Відкриваю капот, дивлюся, з датчика холостого ходу фішка випала. Думаю, блін. Я знайшов, що це шайтан машина не заводилась. Фішка, блядь, яка йде на датчик. Вона взагалі нічим, блядь, не тримається. І вона, коротше, злетіла. Ну от, я її зараз знімаю руками просто. Вона злетіла, піздець. Зараз попробую якось стяжкою її стягнути. Шикарно. Ну я її назад поставив, пробую завести, автомобіль не заводиться. А тут на датчику холостого ходу ще є такий, типу, півмісяць, от він крутиться. І його треба було в самий упор, щоб він вушком е- вперся в стопор такий. І тільки тоді вона завелась і нормально працювала і на холостих, і коли газ давав. Добре, що там один хлопчина до мене на заправці підійшов. Розповім я вам історію знайомства з цим автомобілем, які в нас взагалі плани на нього. Але спочатку невеличка історія. Минулих вихідних, це було одинадцяте число, здається, телефонує мені мій друг Михайло і каже: Юрчик, ми приїдемо на каву, вийди, займи нам місце в дворі. Стою я його, значить, чекаю. І тут бачу по вулиці їде Японський білий автомобіль. Низенький, на олдскульних J D M дисках. Думаю, блін, прикольно, хтось на районі купив машинку, круто. Потім дивлюсь, що вона повертає в мій двір. І я розумію, що швидше за все це наш з Мішою спільний знайомий Даня купив собі Корч. Ну, я думаю, теж непогано. Потім ще ближче під'їжджає автомобіль, я приглядаюся, я розумію, що там сидить мій товариш і його дівчина. Ну, я розумію, що діло пахне пісюнами. Міша паркується, виходить з автомобіля і каже: я купив собі Корча. Перше, що я йому сказав, що він дурачок.
Я в ахуе.
Міша виходить і каже: цей автомобіль я купив для твого каналу на YouTube, тобто для того каналу, який ви зараз дивитесь. І ми потихеньку будемо пробувати привести це авто до хорошого стану.
Ніхуя собі, блядь.
Фанати J D M, якщо ви тут є і дивитесь цей канал, я думаю, що з десяти метрів вона вам супер подобається. Але коли підходиш ближче, розумієш, що на ній п'ятдесят відтінків білого. Вона вся зараз не в дуже класному стані. Ну, я би сказав, що в такому, типа, їздить можна, але трошки гидко і постійно переживаєш, що щось в тебе відригне. сорокадволітня японська жінка, вже така, ніби симпатична, але трошки вже стомлена.
This, this sound made by Mortal Man.
Що ж, давайте ближче знайомитись з цим, з цим автомобілем. Це Corolla K E сімдесят седан, це Дорест. У неї ще чотири е, фонаря спереду. Рест у нього була суцільна фара. Якщо ви слідкували за Паскудою, ну, Паскуда Project, проект Влада, е, ви знаєте, що в нього рестайлінг, тому що там у нього фари суцільні. З цього автомобіля також класна історія. У чотирнадцятому році, я пам'ятаю, поїхали ми з друзями на фестиваль Lower and Wider в Одесу, і там був цей автомобіль. Е, Виглядав він, в принципі, так само, була та ж губа, ті ж фендери ззаду, і він був на дисках, е, їх називають в народі каструлі, здається.
У двадцятому році цей автомобіль був в продажі і висів він на одному сайті з продажу автомобілів. Продавали його, здається, за дві тисячі доларів, е, може навіть трошки дорожче. І він був трошки вже, скажімо так, побитий часом. У нього вже були пороги молочного кольору, е, заднє праве крило ремонтувалось і він був без губи. А цей автомобіль до нас потрапив за тисячу п'ятсот доларів. Продавали його не так давно. Опис там був дуже класний, але він, на жаль, не відповідає дійсності. Що нам пропонує салон цього автомобіля? Це руль, руль, Момо, Тото, Ош-Ош, приборчики, тахометр і вольтметр. І прикольна торпеда, вона така ніби зі шкіри або зі шкірозамінника, прошита на всіх гранях, на всіх кутах. Дуже прикольно. На приборці у нас тільки спідометр, тахометра немає. На деяких комплектаціях він був, але не в нашій. Ніби як рідкісний салон з вмонтованими підголівниками і з такою перфорацією. Е, карти прикольні. Це єдине, що відрізняється, це якась прийомна карта сірого кольору. Мені вона трошки зеленуватим віддає, але в мене проблеми з відтінками, так що, якщо вона вам теж зелена, you are welcome. Якщо ви скажете, що вона все-таки сіра, нічого страшного. Ну і там миші погризли. Або був динамік для музики. Ну, я не знаю, наскільки треба бути криворуким, щоб так отвір вирізати. Ну це ж кошмар. Ну і по салону все. Є у нас ще такий прикольний перемикач швидкостей. Е, в цілому він чистий, особливо там. Але, ну це ж таке. Ззаду у нас максимальний мінімалізм. Там хтось врізав динаміки джі ві сі. Отам от воно протікає, коли дощ іде або коли на мийку заїжджаєш. Треба буде якось це все поремонтувати. Єдине, що ущільнювач цей коштує чотири тисячі на eBay. Може, щось будемо колхозити від Жигулів. Е, салон, в принципі, ззаду, як у Жигуля, як у Москвича. Нічого особливого. Ну і є плафончик зверху, який працює. І якщо вам дуже страшно буде, можете триматись отам ручкою своєю. Так, з багажничок. Одне з проблемних місць автомобіля, тому що був сьогодні на мийці. Вода затікала куди тільки можна. Вона затікала тут, вона затікала тут, вона затікала ось Тут, ну це коротше через старі ущільнювачі фар. Можна побачити, в якому воно стані. Блін, ну це жопа. Я чесно, я не знаю, як ми все це будемо старатися відновити. Але, ну слухайте, щось будемо думати. Головне, щоб руки не опустились. Принаймні, я поки що налаштований позитивно. Ну і знову ж таки, тут, бачите, незрозуміло що. Якось або не дофарбували, або тут щось дуже довгий період часу капало. Ну, коротше, якась незрозуміла ерунда. Е- фендера у нас теж вже, мабуть, віджили своє. Ну і тут є такі от пластівці Несквік. Можна буде молочком залити і з'їсти. Дуже подобається, як торчить цей саморез. Таке відчуття, ніби він каже, ща, падло, я вам колесо проб'ю. Нікуди ви більше не поїдете. Тут можна побачити патьоки. От, вже де-не-де тріснуло шпакло. Тут уже починають іти рижики. Ще тут можна глянути, який тут класний зазор. Навіть ключ не влазить. От. І тут знову ж таки лопнуло шпакло. Морда класна. Морда взагалі виглядає суперськи. Ну, фари, решітка і ця губа виглядає дійсно круто. На дверях також знизу вже отакий от ситуаціон. Ну це піздець, я грибу. Нам для того, щоб відновити цей автомобіль, нам доведеться, мабуть, по всій Україні шукати ще такі подібні кузова. Ну це класика, тупо. Потрібно буде дійсно скупити всі кузова і ліпити з них щось одне. Задній бампер у нас від рестайлінгу, він пофарбований кісточкою. От, він був до цього взагалі синім. І видно прям такі, бачите, борозди, ніби кісточкою фарбували. Такий бюджетний дуже маляр попався людям. Красті Крабс. Такі ж руки клешні. І прикол цього бампера, що він, здається, як резиновий. А взагалі на дорест йшли от такі бампера, вони металеві. Хтось їх пофарбував в чорний. Хоча насправді тут лише оці от клики мали бути чорні, а сам метал мав бути е, хромований. Ну і тут видно, що колись цей бампер був такого помаранчевого, червоного кольору. В нашому випадку тут встановлений чотири А F E. Дуже дивно, що е, дросель дивиться в сторону моторного щита. От, він би мав би дивитись на нас. До речі, Corolla K E сімдесят Це остання корола з приводом на задні колеса. В подальшому наступні покоління були вже передньопривідні і були навіть повнопривідні версії. Можна було б, звичайно, сюди встановити е, якийсь новіший двигун замість цього, але поки що маємо те, що маємо. Звісно, що в майбутньому, якщо буде трошки більше грошей, можна сюди вже і встановити і щось потужніше. В інтернеті, до речі, дуже багато статей, дуже багато фотографій і різних наборів для встановлення сюди нісановського ес ер двадцять, хондівського ка двадцять, ка двадцять чотири і нісанівського це а вісімнадцять. От. Але я вважаю, що якщо це автомобіль Toyota, то і двигун там має стояти Toyota. Саме поширене рішення, те, яке роблять у нас в країні, це чотири А Ж Е. Але я би в Toyota ставив би вже сучасніший двигун Toyota, наприклад, три ес ге е. І що б ви думали, я додому не доїхав два кілометри. Став на Дорогожичах, і це падло не заводиться. Даже мотор не крутить. Якщо тут ліг мотор, це гайки. Тупо гайки. Це просто щось неймовірне. Через сорок хвилин автомобіль завівся з толкача. От що тобі не вистачає? Це, до речі, Михайло, з яким ми будемо робити цей автомобіль.
К сожалению.
<laughs> Що ще скажеш для глядачів?
Мне нечего добавить, абсолютно.
Автомобіль гарний.
Автомобиль шикарный. Если бы еще работал.
бі ем ве чи Toyota?
Toyota.
Дякую вам за перегляд, ставте лайк, надсилайте це відео своїм друзям, які є фанатами JDM. А також не забувайте про донати на зе ес у, або донатьте своїм друзям і знайомим, або людей, яких ви знаєте, які проходять зараз військову службу. Це наші захисники, захисники нашого дня, нашої ночі. Тому допомагайте їм фінансово, а мені допомагайте переглядами та лайками. Слава Україні і гарного дня вам! Па-па!